Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду робити рулет із лаваша і буду запікати у духовці. Получається дуже смачно. І для цього я взяла отакі, у мене є, я вже буду два куски лаваша. Ну, буду завертати, робити, вже покажу, які вони великі. Фарш свиний п'ятсот грам, кетчуп, майонез, сир двісті п'ятдесят грам, цибуля одна, перець чорний мелений, олія, можливо, трошечки буде треба, ну і сіль, і два яйця. От зараз буду це все робити і буду показувати, як. Натираю отак цибулю на великій цій терці. Додаю цибулю цю зітерту сюди до фаршу. Тепер сюди додам одне яйце. І так трошечки перемішаю це все. Можна, хто любить, можна нарізати дрібненьку цибулю, не обов'язково терти на терці, теж буде дуже добре. Тепер додам сюди перцю чорного. Перець за смаком додається, хто як любить, скільки. І додам соли. Соли теж буду додавати за смаком, поки додам пів чайної ложечки, а там попробую. І гарненько це все вимішаю. Попробую на сіль, на перець. Фарш я добре вимішала, соли, перцю більше не додавала. Все, всього тут хватає. А тепер буду робити соус, до, щоб промащувати оці листи лаваша. Я візьму майонезу. От майонез треба вже робити домашній, тому що, але ще цей хай закінчиться, тоді вже буду робити домашній. Дуже смачний домашній, набагато смачніший виходить. Ну, думаю, що хватить так десь дві столові ложки повні зверху. Кетчупа вже менше. Отак, столову ложку. Перемішаю отак. Вилочкою перемішаю, вилочкою добре перемішується воно. Отакий получився. Машину, якщо ви любите більш остріший, ще, щоб був, можна додати ще трошечки кетчупу більше. Покажу, що я натерла на терці сир і включила вже духовку на двісті градусів. Низ вверх. Беру отак листок оцей. І отак. І щіточкою буду промащувати його.
Ну, десь так. Гарненько і краї отак. Гарненько пройшлася щіточкою, промастила цим соусом. На перший листок оцей посипати сиром. Ну, десь так. Буду завертати, треба, щоб краєчок був трошечки не дуже з сиром. Ну, та я зараз поправлю собі і покажу вам, що я ще залишила трошки сиру. Мені вже треба буде на самий кінець, коли вже рулет буде готовий, я буду присипати зверху ще оцим сиром. Ну, я вже буду показувати далі. Так, цей ставлю в сторону і беру другий, і так само зараз буду промащувати його соусом. От і другий я промастила гарненько соусом. Майже пішов весь соус на ці два такі листи лаваша. А зараз буду вже на другий цей лист лаваша ставити фарш. Так. Бачу, напевне, трошки забагато у мене цього фаршу. Можливо, у когось будуть три листи такого лаваша, то якраз фаршу буде і добре буде вистачати. А у мене тільки два, тому трошки, я бачу, забагато фаршу я взяла. Ну, отак розіклала фарш. І покажу вам, що десь, можливо, двісті грам фаршу залишилося. Якщо би був ще третій листок, якраз би і було добре. Ну, немає, тоді, я кажу, трошки забагато фаршу на два, на один оцей листок. Можна тільки триста грам брати фаршу. Ну, от тепер буду складати і буду брати оцей нижній буде з сиром. Буду замотувати рулетик. І от зараз беру, поставила той перший лавашик з сиром, ставлю тепер на оцей з сиром, ставлю цей з м'ясом. Але дивіться, в мене такий плотненький лавашик, оці листки. Я могла так поставити, а ви якось підстраєтеся, щоб тільки не розірвалося у вас ці листи. І зараз буду їх скручувати. Все, тепер гарненько буду скручувати. Бачите, отак він буде скручуватися зараз. Цей піде трошки вперед, то нічого.
Отакий рулетик получився, бачите, так гарненько прижму його. Зараз візьму формочку, поставлю формочку. Трошечки олії, багато не треба. Можна на пергаментну бумагу поставити його, ще краще буде. Отак. Отак, я думаю, поміститься добре. Ну, так і буде. А тепер візьму оце одне яйце, що залишилося. Ну, там трошки дрібку соли, тільки дрібку соли, так? І гарненько зіб'ю. От, збила гарненько і тепер буду змащувати оцим яйцем. Так кругом гарнесенько змастюю. От і все. Духовка нагрілася, як я казала, я включила на двісті градусів. І зараз ставлю, і скільки він буде там е, пектися, цей рулет, я вже скажу вам. Майже доходить до півгодини, як я рулет поставила в духовку. І я подивилася в холодильник, у мене отака помідорка в холодильнику залишилася. Я її зараз так дрібнесенько наріжу і зверху присиплю от, е, сиром. Ну, це не обов'язково, це у мене є, я так зроблю. А якщо немає, то не обов'язково. Я вийняла рулет з духовки і тепер буду показувати вам, що буду далі робити. Отак, це яйце, що залишилося, ще раз гарненько його змастю. Бачите, такі краще би було би пергаментну бумагу постелити, воно б так не, формочка так не пригорала би. Так, добре, добре його змастити. Сюди, сюди. А тепер візьму цю помідору нарізану. Я її навіть і половинку ту не порізала, що взяла. Так, казати, третю частинку помідори порізала. Вона злітає трішки, можливо, і не треба цього робити, але, кажуть, голова думає, руки роблять. Присиплю сиром. Будете робити, якщо комусь сподобалося, обов'язково на пергаментну бумагу ставте. Так, я думаю, буде краще. Зараз, бачите, сир пішов на формочку і там буде, почне топитися, трошки підгорати. Воно нічого такого немає, але все одно недобре. Краще на цьому. Все. І зараз ставлю ще на хвилин, ну, буду бачити, можливо, на п'ять хвилин, тільки сир гарнесенько розтопиться, присмажиться і заберу.
Пройшло десять хвилин, і я вже виняла рулет з духовки. Дивіться, який получився. Гарненький, засмажений такий. Трошечки отут по боках оце пригоріло, я як скажу, краще би на пергаментну бумагу ставити його. Я зараз перекладу на дощечку його і буду вже вам показувати, який получився. Я вже поставила на дощечку і зараз буду показувати вам, як він нарізається, який всередині, і як пропікся. Так, буду брати, але він трошки ще гарячий і, можливо, буде не дуже гарно різатися, але думаю, що, бачите, який він всередині. Бачу, що фарш дуже гарно пропікся, а пахне так гарно. Поставлю на тарілочку і покажу вам. Це яка красота, дуже. І знизу він не пригорів, трошечки чуть-чуть пристав до е, форми отієї. Ну, от такий сьогодні рулетик ми з вами спекли. Дуже смачненький і дуже гарненький. Він навіть от на якесь свято можна два отаких зробити собі і порізати на тарілочку. Це дуже гарно виглядає і дуже смачненько виходить. Дивіться, яке це. Який рулетик сьогодні получився. І гарно помідорка теж добре, що вона отут. Отакий, бачите, різиться гарно, він як трошечки простине, ще краще буде різати. Треба, щоб він простив трошки. Я зараз от звідси візьму такий кусочок і попробую. Дуже гарно пахне, хочеться попробувати. Дуже смачно, я так посмакувала. Дуже смачненький. Ось такий рулетик сьогодні ми з вами приготували. Це смачно і швидко, і дуже просто. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакий рулет з лаваша і з фаршем, приготуйте, це дуже є смачненько. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання вам дуже гарно дякую. І вам бажаю всього-всього найкращого у вашому житті і здоров'я саме головне. Божого благословіння всім і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!